Партнерам проєкту ми також передаємо два примірника. Дякуємо за співпрацю.
Дякуємо щиро, так.
Да.
І будемо в подальшому співпрацювати.
Каже, 20 року відкриється в
Колекція Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка поповнилася черговим виданням із серії просвітницького проєкту «Великі земляки», який два десятиліття поспіль реалізує культурно-діловий центр корпорації «Рубаненко та партнери» та його творчий клуб «Гостинна на Дворянській».
Івано-Франківському краєзнавчому музеї.
Книга-календар на 2026 присвячена видатному українському історику родом із Харківщини Дмитру Яворницькому, чиє 170-річчя відзначили торік. Видання є логічним продовженням і доповненням до одноіменної пересувної документальної художньої плакатної виставки, яка стартувала у ювілейний рік та експонувалася в Харкові, Дніпрі і готується наразі до переїзду в Івано-Франківськ. Куратором проекту є відомий дослідник історії Слобожанщини Андрій Парамонов. Уже багато років він вивчає харківський період Дмитра Яворницького, а в календарі більше десятка його статей.
Він дослідник, історик, краєзнавець, видавець. І він продовжив розширювати матеріали того, що ми в виставці показали.
Книга-календар також містить оригінальні розвідки про словник української мови Дмитра Яворницького та його співпрацю з Борисом Грінченком. Їх авторки – працівниці бібліотеки імені Короленка Юлія Уткіна та Олена Дмитрієва. Фактично, цими статтями бібліотека дебютувала в проєкті «Великі земляки».
Словник Яворницького. Як вважає Парамонов, да, це не реалізована, але головна робота Яворницького в житті. Перший том вийшов, да, другий ні, і ніколи не вийде, бо його втрачено вже. По традиції вручаємо нашим авторам по два авторських.
Щиро дякую.
Да. <laughs>
Щиро дякую, що долучили, щиро дякую за довіру і сподіваємось на подальшу співпрацю. Дякую.
Так,
Був почесний обов'язок, я чесно скажу, і надзвичайно цікава робота. Особисто для мене надзвичайно цікаво було. Дякую.
дякуємо.
Загалом авторський колектив календаря налічує 27 науковців, музейників, краєзнавців, митців з Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Києва. Більше півсотні дослідницьких інформаційних статей, проілюстрованих світлинами та живописом. Зокрема, тут публікуються роботи харківського художника-реставратора Артема Погрібного, плакатиста Нікіти Тітова, Ніки Хворостенко, народного художника України Віктора Ковтуна. Унікальний календар традиційно видано обмеженим накладом. Оскільки проект не є комерційним, він не потрапить на полиці книгарень. Його дарують учасникам та друзям клубу, передають у бібліотеки, музеї, школи. Втім, електронна версія завжди доступна на сайті клубу та його сторінках в соцмережах.
Тим часом Гостинна на Дворянській розпочала роботу над новою пересувною виставкою та книгою-календарем до 140-річчя Варвари Каринської, знаменитої харків'янки, володарки «Оскара» за дизайн костюмів до фільму «Жанна д'Арк». Куратор нового проекту – засновник фонду Варвари Каринської Микола Шемет. Він переконаний, світ має більше знати про нашу харизматичну харків'янку з купецької родини Жмудських.
Здавалось би, Каринська – це мода, там, але деякі моменти, ну, наприклад, хто побудував перший футбольний комерційний стадіон в Харкові? <laughs> Варвара Каринська для першого чемпіона Харкова, тому що там, ну, її родичі грали в футбол. Або з історією пов'язана. Щодо її родичів, особистого життя, теж багато таких інформацій. От. Ну і у вас же тут зберігається частина такої газети «Утро», яка була родинною газетою, ну, газета «Сім'я Жмудських» її видавала.
Микола Шемет каже, що свого часу, працюючи над книгою про оскароносну землячку, багато часу провів у бібліотеці, але переконаний, на полицях книгосховища ще чимало цікавого і нерозвіданого про Варвару Каринську.
В 1886 році, коли народилась Каринська, а бібліотека
Стала громадською.
громадською, да. І от якраз на сторінках газети «Утро» там велика стаття була про ювілей бібліотеки. От, а я так думаю, може якраз там теж обговорювали, це ж якраз і 25-річний ювілей Варвари був. От, і статтю якраз родич писав, і так що, в принципі, от, може якось оце теж ви обіграєте. Я оце взяв, наприклад, оце папка, це харківський період, да, там, по одному тільки Жмудському, от по Андрію Яковичу, да, а він був ініціатором і одним з жертвувателів грошей на розбудову Благовіщенського храму, на швидку допомогу в Харкові. От, до речі, а це вже фотографія мами, яка була знайдена, і онук Каринський, він ніколи не бачив, не знав. Тобто в Харкові от я йому знайшов, він побачив, значить, оцю, значить, Марію Андріївну Жмудську, маму Варвари Андріївни.
Бібліотеку Короленка як партнера знову запрошено до участі в проєкті «Великі земляки».
Наш відділ у 2025 році розпочав серію віртуальних виставок «Нескорені українки», тому більш ще трішечки, скажімо так, розповісти світу про видатних українок, харків'янок. Це неймовірна можливість.
Така співпраця, вона, по-перше, дає такий суспільний резонанс, що бібліотека потрібна, що наші фонди, наші можливості інформаційні, вони потрібні нашим партнерам. І це надихає на подальшу роботу навіть в умовах пошкоджених будівель, в умовах такого невизначеного стану нашого. Тому це надихає і на подальшу співпрацю. І ми дякуємо пані Людмилі за ту пильну увагу до нашої бібліотеки.
А власне, і сама постать Каринської також надихає. Галина Половик, Віктор Сєріков, агенція новин «Громада Груп».